Битви записав, закрив. Тепер турнір потрібно. Як ви турнір зіграли? Які там суперники були взагалі? Космічні, не космічні? Завдання стоїть дійти до четвертого рівня в турнірі. Здається, небагато. Суперник не ловить. Мабуть, гадає, переб'є мене без усяких проблем. По його силі я б не сказав би, він переб'є. Але все може бути. Перший дали. Другий. Відносно швидко якось шукаються. Застосовувати наживку, не застосовувати. Наживки потрібно економити, берегти. Цей суперник якось також. Вінок на голову, на шию точніше, в нього з якоїсь сильної події. Це нагорода не слабка була, але чомусь він зараз не змагався. Цей вінок важко діставався. Цей вінок я знаю. Так, другий також дали. Третій. Знайомий клан. Знайомий клан. Як ти себе будеш поводити? Якісь дивні суперники. Дивні, дивні.
Не знаю, що ти говориш. Майже не знаю, що тобі відповідаю. Українською там написано гарного кльову. Що там написано на цій мові, не знаю. Це донатний гравець, бо в нього медалька донатна. Знаю, бо в самого така медалька є. Не скажу я донатний гравець, але восьмий рівень маю. Якийсь Альборак. Не знаю прапор якої то країни. Нью Романія клан. Це в нас була відносно нова звичайна. Так, приходить нагорода. Але так як дають грати в Б Т, то помітив, потрібно грати, поки дають грати. Якось Б Т інколи грається хвилями так. Інколи йде, йде, йде Б Т, а інколи заходиш і взагалі не йде. Відразу з першої битви, відразу попадається суперник з золотими медальками. Хоча золоті медальки повинні бути в кінці великого турніру. Але в мене інколи ці золоті медальки йдуть з першої битви відразу в турнірі. п'ятдесят жетонів. Супер. Знову віднос, відносно швидко знайшовся суперник. Це або сьогодні так зробили, або це налаштування змінили. Якось трохи незрозуміло поки що. Незрозуміло, завжди так буде, або це сьогодні тільки така акція. Промо-акція.
Далі просуваюся, і суперники стають все сильніші. За логікою, наступний суперник буде взагалі з золотими медальками. В основною Б Т взагалі не граю майже ніколи. Тут завдання вимагає зіграти. Плюс загадкові приманки. Вже почало суперників шукати досить довго. Вже підбирає, підбирає. Суперник з малою силою, але суперник наш клан, пропоную йому нічию. Як буде себе поводить суперник? Суперник не погоджується. Вибачай, але я тобі пропонував. Підозрюю, який це клан.
Страви завжди ідеальні завдяки мультипечі Philips.
З такими позначками. Але не впевнений. Зараз висвітить. Так, я тобі пропонував. У мене свідки, глядачі. Ні, підозрював не той клан. Взагалі є підозра, що це не наш клан. Не помітив гравця, але, здається, там сильний гравець. Десятий рівень рідкісної, звісно, дає досить хороші результати.
Гравця, скоріш за все, також десятий рівень. Показники досить-досить такі хороші. Рідко коли турнір дається так легко, але дався. Так, приходить наступне. Знову на виклик не встиг. Провтикав сьогодні вже викликів десять, мабуть. У мене вудка там згорає сто шістдесят ікс. А я страдаю, пропускаючи виклики. Важко, коли не розумієш мови. Вудки в мене залишилося ще на три години. Подія. двадцять два вимагають двісті шістдесят. Мені ще двісті сорок потрібно набрати. двісті сорок. Дивлюся дуже-дуже так в натяжку. Якщо навіть доберуся, то дуже-дуже так. Але, звісно, попробую. Приманок трохи вистачає. Злив неймовірну кількість жема в цій події. Було в мене на початку вісімнадцять ка плюс, зараз набагато-набагато менше. Але все одно маємо шістдесят два. Потрібно двісті. Тут приблизно сто падає. Тут ще одинадцять за виклик дадуть. Ну, гадаю, вистачить. Такі справи на даний момент. Дякую вам.